Працівники Золочівського МВЖКП обрізують старі дерева на цвинтарі, що на вулиці Січових Стрільців у Золочеві. Ці дерева є доволі високими та становлять небезпеку для людей, тож також можуть під час негоди пошкодити надмогильні пам'ятники. Саме тому, щоб запобігти цьому, проводять їх обрізку. Також працівниками проведено благоустрій кладовища. Минулого року тут збудовано будинок гробаря та встановлено браму на нижньому в'їзді. Комунальники звертаються до золочів'ян з розумінням ставитись до їхньої праці, прибираючи могили своїх рідних і близьких, сміття виносити у відведені місця, а не складати біля сусідньої могили.
Золочівське ЖБК приступили до обрізки дерев, які загрожують могилам. На даний час провели вже повністю майже прибирання кладовища. А також хочу звернутися до громадян нашого міста, щоб коли виносять сміття, щоб викидали сміття у відведені.